Сьогодні на засіданні уряду слідчі затримали голову Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського та його першого заступника Василя Стаєцького. Їм інкримінують розкрадання державних коштів.
Під час досудового слідства встановлена злочинна схема, побудована керівництвом Державної служби з надзвичайних ситуацій в особі указаних осіб, які ви зараз бачили.
Про особливості дії законспірованої схеми викрадення державних коштів розповів очільник правоохоронного відомства Арсен Аваков.
Есть очень простая схема. В рамках этой простой схемы государственные закупки осуществляются через частную компанию. Частная компания перечисляет нерезиденту Украины, офшорной компании на острове Джерси. С острова Джерси на другую частную компанию, принадлежащую Стоицкому и, Стоецкому и Бочковскому. После чего эти деньги делятся на их карточные соответствующие счета, открытые в том числе в банке of Cyprus. Вот оригиналы этих карточек.
Наразі Зорян Шкіряк призначений тимчасово виконуючим обов'язки голови служби з надзвичайних ситуацій.
Задача Зоряна Несторовича, которая поставлена премьер-министром и мной, заключается в следующем. Провести эту проверку и не, не только в сфере э, уголовно-процессуальной, здесь будут заниматься следователи и прокуратура вместе с нами, но в сфере э, адекватности, лояльности к коррупционной схеме ныне действующих там работников. Кто лоялен к коррупции, будет э, соответствующие рекомендации, мы их освободим.
Організовані розбої здійснювали троє чоловіків на трасах Київ-Одеса та Київ-Чоп. Вони орендували машину «Шкода Фабія» та у вечірній час здійснювали розбійні напади на людей.
Громадяни, які добираються додому після робочого дня, чи взагалі кому потрібно, голосують. Зловмисники підбирали громадян, яким потрібно добратися до того чи іншого міста, погрожуючи застосуванням фізичного насильства, відбирали особисті речі, мобільні телефони, а потім просто висаджували посеред дороги.
Міліціонери затримали підозрюваних. Ними виявилось двоє мешканців міста Буча – вісімнадцяти і тридцяти семи років та тридцятидвохрічний житель столиці. Самі чоловіки своєї вини не визнають.
Чего тебя сюда доставили?
Не знаю, ну, обвинения предъявляют, но до конца мне не, еще ничего не говорят.
Какое обвинение предъявили?
сто восемьдесят седьмой.
Часть вторая.
Подозрение относительно чего?
Я не знаю, я не буду отвечать на эти вопросы.
Правоохоронці закликають громадян не сідати до незнайомих людей у машину, бути обачними та пильними під час вечірніх переїздів.
Також звертаємося до громадян, які, можливо, стали учасниками подібних ситуацій, повідомити правоохоронні органи про дані факти.
Любителям легкої наживи тепер загрожує від семи до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Навчання у вузі вміло поєднував із продажем наркотиків. Здібності вінницького студента оцінили правоохоронці, коли провели обшук у кімнаті гуртожитку.
Було проведено огляд помешкання та знайдено п'ятнадцять фольгованих згортків з амфетаміном та близько трьохсот грам марихуани, яка теж знаходилася в розфасованому вигляді. Значить, в своїх показах студент, який є мешканцем одного з районних центрів міста Вінниці та навчається в вищому учбовому закладі, пояснив, що він зберігав дані наркотичні засоби для того, щоб збувати іншим особам.
Довго шукати клієнтів парубкові не доводилося. Ними були звичайні студенти. Фахівці кажуть, постійне вживання марихуани призводить до фізичного та психологічного звикання.
На сьогоднішній день вважається одною як з одних з найлегших наркотичних засобів, але в подальшому, коли молодь куштувала коноплю, вона сподобалася, в подальшому їй потрібно більш сильніші наркотичні речовини, більш сильніші психотропні засоби для того, щоб підтримувати цю фізичну і їхню психологічну залежність, підтримувати на тому рівні, який вони хочуть. Ну, а потім все закінчується, звичайно, дуже плачевно, закінчується наркодиспансером, закінчується нелетальним випадком.
Окрім розфасованих наркотиків, правоохоронці знайшли у студента ще й зброю.
На даний час порушено кримінальне провадження по статті триста сьомій частині другій Кримінального кодексу України. Також під час подальших заходів у нього теж було вилучено макет учбовий пістолета Макарова, значить, який він теж зберігав в себе в кімнаті.
Тепер парубкові навчання у вузі доведеться відкласти аж на цілих десять років. Саме стільки йому загрожує за збут марихуани.